Будуватися. Люди для таких паличка, отака моя навіть тонка, це не спосіб переходити по білому світу. Маючи досвід того будівництва на Волзі, знаєте, інших сказали, і це вже було зроблено тут. Якщо ви не можете це робити, пишіть заяви, і вам держава готова збудувати готові будинки. Не чекайте тільки компенсації. За ваші гроші вам і буде. І от люди починають, ніби хто думати, що не всім підряд, а це тільки стареньким, одиноким, знаєте, пенсіонерам, такі, що не можуть, інвалідам. Вибачте, я буду дуже дивитися часто, бо іноді лізуть туди ближче до своєї смерті. Бачите, 18-річному хлопцю пам'ятничок там загороджений. І лізуть, а там 40 метрів.
Можна питання? Так а купувати за свої кошти, не держава виділяла?
Держава.
А, держава виділяла.
Ні-ні, купувати держава дасть гроші.
А, давала.
І нарешті до цього питання ми й підходимо. А які гроші дали людям і яка тоді пенсія і зарплати були? Розказую. Я пам'ятаю, як мої дід, бабка отримали пенсію 7 карбованців 40 копійок.
Да. Я помню. Ні, я помню 12.
12, я пам'ятаю пізніше. Але мене дуже шокувала одна група, точніше, люди з однієї групи Житомирщини. Вони сказали, одна жінка сказала: «Моя бабка отримала в колгоспі 5 карбованців 30 копійок». А інша каже: «А моя 3,80».
Во.
А тепер я вам порівняю, з чим це можна. Чи хліба купити, чи хватить на хліб. Якщо 7 карбованців 40 копійок, це 3 з чимось куфайка, і ще 2 з чимось чоботи, і лишиться тобі рубель на життя.
Так.
І рубль 5.
Питання. А хто працював або на заводі в бухгалтерії, або вчителем, він отримував 60-65 карбованців. А ті, що працювали в колгоспах на трудодні, що вони мали? Фігу ще тако трошки, що дали.
Трудодні.
Трудодні, тобто на палички.
Я писала за
І от нарешті ви зрозуміли, до чого я веду. У людей грошей нема. Сказали, ви будете мати гроші, тільки не всі однаково. Не можна одній людині старенькій і сім'ї з 10 чоловік дати ту саму суму. Треба було якимось чином оцінити. В 74-му році в Долинах, коли я вертався з армії, вже ви порахували, скільки мені років, я вже не буду підказувати, ви вже знаєте. У Долинах працювали оціночні комісії з районів. І вони приходили до кожного. Ви ні на що не дивиться. Оцінка майна — це один листок, але двобічний. На першій сторінці члени комісії, куди я включений, мене оцінюють. А потім представник району як керуючий, представник сільської ради, щоб сказав, що я власник, і третій — це нормувальник, який знає, хто скільки, що скільки вартує. Приходжу до мене, кажу, це хата, погріб, криниця, мур, туалет, все-все. Це дерева ті, що родять, це дерева ті, що не родять, вони перераховують при мені.
І в кінці цього сторінки підпис власника і загальна сума. І тепер я вам скажу про Бакоту, а не про інші, тому що я можу десь обманювати, я про інших не знаю. Найменше отримала одна жінка 800 карбованців. А найбільше майже 14 тисяч одна сім'я, яка мала сад. Здавалося, шокуючі цифри.
Да, це можна було.
Але саме шокуюче, що люди, умовно, 5 тисяч «Жигуль» і 5 тисяч мені мають дати. Я що, за «Жигуля» не розпишуся? У мене їх нема, цих грошей. І я роблю свій підпис, підтверджую, що все, що написано, моє, і за гроші. Через 10 днів іди отримай гроші в Ощадкасі, всі разом, окремо, по долях, різниця твоя. Використовуй. Але саме гірше було на звороті. Психологічно він перенесений, правда. На другий бік нічого не дивиться. Бо пункт номер 2 звучав так. Держава утримує за собою право не додати кожній сім'ї 15% до тих пір, поки сім'я сама не зруйнує свою хату, не вирубає дерева у своєму садку або фактично не знищить все те, що мала сім'я в долині. Ось що саме важке. І тому, чому держава не взяла на себе, мабуть, це були б конфлікти, раз, по-друге, а тут ти забираєш, але що ти цього не зробиш, ти 15% недоотримуєш. А сільська рада тобі не дасть довідку, якщо ти не зробиш голу площу. Можеш спалити, можеш забрати з землею. Що б не було, гола площа мусить бути. Чому так, поясню пізніше. І люди, отримавши це, отримали сердечний приступ. Все те, що ти планував, що я буду тут жити, в мене є хата, будуть жити внуки, посадив садочок. Якщо буде внук іти, зашпотається за грушкою, одно слово на діда скаже, а якщо з'їсть, бо вона смачна, друге, але згадає діда.
Да.
Все це перекреслювалося одним: тебе тут не буде, ти навіть не будеш тут похований. Коли люди починають зразу шукати, що, де і як, виявляється, що в сусідньому селі хата гірша, ніж те, що будеш руйнувати, вже 5-6 тисяч. Добра хата ближче до Кам'янця від 12 до 20 тисяч. Збудувати хату за 10 тисяч було неможливо. Ти сам нічого не зробиш.
Да.
Ти мусиш вікна купити, ти мусиш двері купити, ти мусиш найняти людей, щоб тобі накрили, ти сам. І тоді почали трошки групу.
Переплатити же ж надо.
А?
Ще й переплатити же ж надо.
Так. І тому по 5, по 6, по 8 брали ділянки поруч, знайомі, незнайомі, допомагали один одному. Нічого сам не зробиш.
Толока.
Толока, абсолютно ви праві. Починають переселятися, а в долинах з'являються перші сформовані державою бригади. 12 бригад. Я не говорю за всіх, я це говорю, що десь в радіусі 15 кілометрів від нас працювали. Про цих людей колись сказали, сидів на хімії. Чули таке?
Да, да.
Хіміки.
А, да.
Хіміки, да.
Не в тюрмі не сиділи. А їм сказали в долинах: техніка вся є, возять, дають їсти, варять їм, сплять, спати є де. І бензопили є, якої не купиш.
Але зробити одну роботу: вирубати всі дерева в зоні затоплення і спалити. Геодезисти поставили знаки, від тих знаків до берега Дністра, не дивлячись ні на що, просто все спалити. Вони це зробили за 3 роки. І лишили село, де ще не до кінця переселене, а кругом нема жодного дерева. Уявляєте собі? Навіть острів спалили. Чому? Дам відповідь пізніше. Цей етап пройшов в 78-му, з Херсона з тюрми привозять дві бригади людей під наглядом міліції. Вони там сиділи не менше 5 років, а тут їхня місія вкрай неприємна. Із зони затоплення перенести цвинтарі. Я вам не можу пояснити, коли екскаватор між могилами копав траншею, і вони не казали, що це 3 місяці назад не будемо. По порядку. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім чи дев'ять. Чи 3 місяці, чи 30 років назад, чи 20 років назад, чи 3 дні назад. Все рівно все це перепоховувалося. Ви вже люди, які пройшли життя, слава Богу, вам пояснити, що таке копати різночасове поховання, мабуть, не треба. Контактуючи з трупним газом, вони й недовго жили після того. Моя теща покійна казала: за 100 метрів цвинтар, там копають, якщо звідти вітер, з хати хоч тікай.
Так воняло, да?
Ну, ви що, смієтеся? Та це ж
гази даже.
Це саме страшне.
Це
Метан.
Ні, ну якщо 30 років пройшло, то можливо там ні, а ті, що свіжі.
Так, так. Ті, що 30 років, то простіше. Там готували такі невеличкі такі ящики, складали кістки і зверху підписували хто. Кожне поховання окремо, якщо вже ніхто не знав, хто там похований, загально склали невідомі жителі Бакоти. Але всіх перенесли. Єдине, що вам скажу, Бакота є не одне село, а мабуть їх є, не знаю навіть скільки, де були старі цвинтарі. Ті не переносили, бо ніхто не знав, хто там похований. І тому вирубали дерева, бульдозер тако кинув лопату легенько, вирівняв всі горбочки, десь якісь, знаєте, і на 81-й рік ця долина гола. Якщо реально вісім, то реально п'ять. Це ти маєш ходити на роботу, тобі держава не дозволяє. Ти маєш там будуватися, а там руйнувати. А яка техніка, я вам пояснювати не буду на той час. Та нічого приватного не було. І тому це надважка робота, коли ночами не спали, коли готувалися, бо ж тут вже підганяють, до 81-го року голе повинно бути все. І на 81-й рік немає нічого. Дивимося фотографію номер 2, яка показує вам, хто бачить хату, це моя хата за 3 години до зникнення. А я вам покажу, може, у мене є.
Ось у мене нема нічого.
Ні, то не у вас. Ось де. Ось де. Ось де. А у вас село. Друга фотографія.
Ви бачите, оце воно. У вас через одного десь є, будете дивитися сусідів.
Вже, да?
Друга хата напівзруйнована, це лишилося так, так. Через 3 години цієї половини хати не буде. Оце тих 8 квадратних метрів, в яких я виріс. Семеро нас жило. Ми мали більше як 1 квадратний метр на одного жильця. А друга кімната, казали, у нас велика хата. То якщо або весілля, або хтось помре, вона не опалювалася. Козів, овець у нас у селах, в селі не було, зразу вам скажу, бо іноді кажуть, що там ще посередині робили такий, як ніби загін. У нас цього не було. І тому друга фотографія інша, показує вам село того самого 80-го року, де ви бачите ту саму ферму, що перша, що друга, але не бачите вже багато села. Третя фотографія вам однакова. 81-й рік, долина готова до заповнення водою. Між першою і третьою фотографією пройшло 7 років. Ось вам відповідь на питання, чи стоять там хати з глини до цих пір. Ви знаєте, дуже оригінально, фантазії такі, про які я мушу сказати. Пишуть: у Бакоті виглядає хрест від церкви, і якщо вода впаде, то купол видно. Слава Богу, що не пишуть, що то золотий купол. Священник кожної неділі, кожного свята замість ризів бере акваланга, замість кадила бере молоток, треба позвонити, щоб люди до церкви йшли.
Ниряє.
Так товче в дзвони, що аж сюди чути. І не почуєте ви, у мене в селі церкви не було.
А чого?
Ні, її зруйнували ще, я поясню. Я знаю приблизно 50 кілометрів по березі лівому всі села, от жодне з них не мало церкви. Причина. У нас 22 роки була границя з Румунією, прикордонні села, і в 36-му, 37-му роках їх всіх зруйнували. Другий етап був, це вже 63-й, 64-й, потім я вам покажу, що зробили. Але в жодному селі за декілька кілометрів, за 5 чи за 10 були вони. А на правому березі всі церкви були, бо то була Румунія.